Привіт, друзі! Мене звати Радік. Я працюю в Patriot CDL школі вже давно. А я є інструктор механіки. Також їздив, працював на великих фурах, працював на FedEx, на Ріфері, на різних компаніях. Я індивідуально займаюся своїми студентами від теорії до дороги. Тобто теорія, парковка, дорога. Лічно ви мені будете розказувати, здавати, я буду з вами практикувати всі ці нюанси, і я вже буду вам говорити, чи ви готові, чи не готові. Я вас доведу до самого екзамена, і також, коли ви здасте, я буду радіти з вами, що ви здали. Моя ціль, щоб ви прийшли до нас в школу і здали з першого разу. Ви будете навчатися у мене, я буду заінтересований вашим навчанням, і я буду все робити, щоб ви здали з першого разу. Статистика у мене 99% здаю з першого разу. Різниця між автоматом і механіку в тому, що якщо ви здаєте на автоматі, ви будете мати restriction, тобто ограничені CDL права. Ви не зможете їздити на механіці. А коли ви здаєте на механіці, ви можете їхати і на тому, і на тому. Чи вона вам пригодиться, чи вона вам не пригодиться, я би рекомендував здати зразу на механіці. А здача на механіці, вона є довшою і трошки важчою в тому, що ми мусимо переключати передачі з двойним вижимом сцеплення вверх. І коли ми переключаємо передачу вниз, ми мусимо переключати з двойним вижимом і з прогазовкою. Тобто ми мусимо дивитися за нашими оборотами, за нашим speed limit ом, понижати передачі і також дивитися, куди нам їхати і за трафіком. В нашій школі ми в дорозі віддаємо на саме більше часу. Тобто ми їздимо раз, буває пару раз в день. Тобто, поки ви не будете точно впевнені в тому, що ви готові, ми вас на екзамен не відправимо. І якби я більш заінтересований в тому, щоб мої студенти, які вчаться у мене на механіці, здавали з першого разу. Я вам рекомендую здати на механіці, навіть якщо вдруг ви вже і здали на автоматі, але плануєте перездати на механіку, цей процес є дуже легенький. Ситуації бувають дуже різні і буває дуже багато. Наприклад, приведу таку саму часту ситуацію. Ви їдете в траці, так, і ваш трак поламався на дорозі. Ваш диспетчер чи ваша компанія шукає локальний трак, там в Ryder або Penske, і вони дзвонять їм і кажуть, що да, у нас є трак, але він є на механіці. Але ви, та як водій, який не можете їхати на механіці, по закону ви стоїте і чекаєте, поки вам привезуть другий компанійський трак, тобто ви втрачаєте дні. А як у вас є на механіку права, то ви собі свобідно, вам привезли другий там Penske чи Ryder трак на механіці, ви зацепили прицеп, поїхали, вас не волнує. Ви, як то говориться в нашому ділі, колеса крутяться, лавешка мутиться. Тобто, <laughs> як то говориться, ліпше здайте на механіці, ви будете весь час їздити. В зависимості від компанії і також в зависимості від того, як компанія обслуговує свої траки, прицепи, там, свій equipment. В зависимості також, як шофера відносяться до своїх автомобілів, тобто до своїх траків. Якщо компанія запущена, то ідіть, здавайте на механіку, приходьте до нас в Patriot CDL, приходьте, іменно шукайте Радіка.
Бо в мене, я кажу, то есть і дівчата, і хлопці, і чоловіки, і жінки різних віків здавали на механіці. І моя ціль в тому, щоб ви здали з першого разу і мали хороший якби відгук про мене, про нашу школу. У нас є такі студенти, які приходять, кажуть: "Радік, дивися, я не впевнений, що я хочу на механіці". Без проблем. Ми посадимо в truck, покажемо, як воно переключається, що воно, куди, як і йде. І чоловік вже тоді може оприділитися, знаючи, ну, скільки часу йому це займе і чи йому це треба взагалі чи ні. Чому механіка стоїть дорожче? Тому що нам потрібно більше раз з вами виїжджати на дорогу. Тобто ми мусимо удосконалитися, що ви розумієте переключати, і ви можете піти і здати екзамен. Тобто ми не говоримо про те, що ви включили передачу і поїхали, так як на автоматі. Вам треба, якби, грубо говоря, розчитувати наперед. Ви мусите дивитися за оборотами, ви мусите переключати передачі по speed limit у, ви мусите в правильній передачі заходити в поворот. Тобто вам до перекрестка, до поворота вже потрібно бути в правильній передачі. Якщо вдруг ви не попали в передачу, вам потрібно йти другу передачу. Ви не можете просто котитися в нейтралці, тому що це є нездачею. Три самих великих ошибки, які роблять студенти, це є при старті, як вони тільки починають стартувати, особливо якщо цей truck стоїть під горку, вони глохнуть. Тобто вони тіряються і не можуть оприділити, коли їм забирати ногу з тормоза і коли їм давати більше газу. Це є перша ошибка. Друга ошибка є в тому, що люди дуже фокусуються на коробки передач, і вони не дивляться за світлофорами або взагалі в загальному за трафіком, який їздить біля них. І третя ошибка — це є ошибка, коли людина також забуває переключити флажок. Тобто у нас така є коробка десятка, 10, 5 понижених, 5 повишених передач. Люди стають в шостій передачі, скидають з шостої, ставлять як будто в четверту, але забувають опустити флажок. І вони стартують з дев'ятої. Оці всі ошибки люди роблять, коли вони навчаються в школі. Тобто, коли вони практикують, ми їх беремо на дорогу, ми з ними їздимо. Оці ошибки вони роблять іменно при практиці. Але сама велика якби така ошибка, яку люди допускають, це є переживання. Тобто, коли студент переживає на здачі екзамена, він допустить ще більше ошибок, чим він допускав, коли він вчився. Тому ви не переживайте, екзаменатори — це такі самі люди, та як ви. Вони заінтересовані в тому, щоб ви здали. І саме перше, що є, це є safety first, тобто безопасність. Як тільки ви здаєте свій екзамен безопасно, ви получите права. Основна проблема — це є паніка, тобто, що люди падають, от, наприклад, от все, переключився світлофор, чоловік падає в паніку, він забуває, в якій він був передачі, він забуває, що йому треба робити далі. Або, наприклад, хтось підрізав, якась аварійна ситуація, і людина путається, людина вже не знає, навіть в якій передачі вона була. То ви не панікуйте, ви зараз тримайте себе в контролі. Тобто ми будемо з вами виїжджати часто, ми будемо в усіх ситуаціях, так як і в паніки, Так як саме як вас підріжуть або якийсь світлофор, тобто ми це все будемо проходити. Тобто ви будете вже до цього готові. Наша школа Patriot CDL є найліпшою школою у Філадельфії. Я вам це гарантую. Якщо ви лічно прийдете іменно до мене навчатися на механіку, то я чесно вам скажу, зроблю все, щоб ви здали і здали з першого разу. Тому я вам дуже рекомендую нашу школу Patriot CDL, яка вже є офіційна. Ми маємо диплом, ми є офіційною школою, ми є ліцензійованою школою, і я рекомендую вам всім приходити до нас. Я вам кажу сразу, як тільки ви прийдете здавати на механіку лічно до мене, я заінтересований в тому, щоб ви здали з першого разу. Дівчата, хлопці, середнього віку люди, старшого віку люди. Я вчив всіх і також навчу вас і іменно тебе. Я бажаю вам всього найкращого. Як то говориться, наша ціль яка? Колеса крутяться, лавешка мутиться.